Жити в селі і нічого не робити — це неможливо. Всім привіт, друзі! Сьогодні потрібно попрацювати. Мене просили, щоб я зняв відео, як я провів воду в будинок. Ось дивіться, ще ось траншею повністю не закидав. Сьогодні треба закидати. Ось земля лежить. Потім отсюда трошки наберу. Тут воно таким кабанчиком накидаю. Щас я відкрию яму і покажу, як там стоїть мотор, як стоїть насос, як регулятор і як я провів воду в будинок. Щас все покажу і треба працювати. Тому що, друзі, життя в селі, воно таке. Постійно треба працювати. Буду працювати і будемо з вами розмовляти, буду вам розказувати, чому ж села вимирають. Я оце подумав і придумав, і в мене є думка по цьому всьому поводу, і хочу її висловити. Так що, друзі, гарного перегляду. Буду працювати, а ви насолоджуйтеся, як я працюю. Зараз відкриваємо яму і покажу той приямок, який я копав, який виложив і як я провів воду. Розпочинаємо. Так, ну що, розкриємо приямок. Оце, бачите, положив доски, а потім клійонкою такою укрив, тому що хочу залити сюди бетонну таку кришку і зробити такий круглий люк. Так що це поки тимчасово все це. Зараз розкриємо, бо взагалі погода просто жесть. То сніг ішов, то дощ. Незрозуміло, що з погодою робиться. Щас ми розкриємо. О, отак. І клійонка просохне, і приямок хай просихає. Бо там, я думаю, вже спарився той моторчик. Щас ми заліземо туди. І я вам, друзі, покажу, як там все облаштовано. Доски такі слабенькі. Ну нічого, так. Що, поліземо, і я вам покажу. Надіюся, вам буде видно там. Щас залазимо сюди. Так, ось, бачите, ось цей насос стоїть. Так, дивіться. Обложив я, бачите, приямок червоним кирпичем. Багато хто писав, що він розсипеться, але я не думаю, друзі. Буде стояти. Потім пробив сюди дірку, тут вирив траншею і завів трубу сюди, бачите? Потім у кругові теж Пробив отвір, теж трубу туди запустив. Потім підключив, дивіться, поставив насос, підключив ось регулятор, закрутив оце регулятор. Тут якісь налаштування ще є у нього, бачите? Там налаштування в ньому є. А потім, щоб запустити движок. А, і до речі, бачите, в один приямок я кинув ще й кабель. Бачите, струм іде. Потім, щоб запустити приямок, треба відкрутити. Ой, кажу, приямок, вибачаюсь, щоб запустити двигун цей, треба викрутити оцей болт і наливати воду, щоб вода заповнилася, оця труба заповнилася, щоб вакуум получився, щоб мотор як потягнув, і все, в системі була вода. Ну тут є нехитрий такий прийомчик, скажу вам так. Зараз я вам розкажу, того що це для вас буде дуже полезно, так сказати, і корисно, щоб ви довго не мучилися. Щас вилазимо з цього приямка, я вам покажу, як воно в колодязі ще влаштовано. Тому що це така нехитра маніпуляція, але вона корисна буде вам, щоб ви довго не мучились, так як я мучився. Зараз відкриваємо колодязь, і я вам покажу. Так. Отак. Ось ви бачите, виходить труба від мотора. І потім вона пішла он аж у воду, бачите? Ну перед тим, як запускати мотор, друзі, я вам скажу так. Заповніть отут зразу, перед тим, як підключаючи оцю трубу до моторчика, заповніть її водою повністю з бутилки заповніть, а потім прикручуйте до насоса і запускайте. Тому що через той отвір, який на моторі, це дуже тяжко. По чуть-чуть лєш, по 200 грам. І ти не знаєш, чи труба заповнена, чи не заповнена, мотор не запускається, чи клапан обратний працює, чи не працює. Зараз я той клапан вам покажу, тому що я купив їх два. Хоча можна було купувати один. Зараз покажу його, як він виглядає. Так, зараз підемо на подвір'я, там видніше. Я вам розкажу. Так, ось дивіться, оце ось обратний клапан. Бачите? Отак він виглядає. Я не міг запустити цей двигун. Тому я подумав, що цей клапан він не тримає воду. Тобто він коли мотор включається, да, тягне воду, клапан цей відкривається. А назад должен закритися, захлопнутися, щоб тиск сохранявся у трубах. Ну, справа в тому, що я заливав через той отвір, який на моторі, і в мене не виходило. А вже потім, як я заповнив ту трубу повністю, мотор запустився і вода пішла. Ось зараз на прикладі дивіться. Ось попаяв такий, бачите? Зараз покажу. На вулицю кран, дивіться. І мотор шумить.
Моторчик шумить, вам, мабуть, не чутно, але моторчик шумить. Все, він накачав тиск і тримає тиск у трубах. Тільки відкриваєш кран, тиск падає і моторчик включається. Так що якось так, друзі. Ну, тут такі вам поради, щоб ви не мучились так, як я. Фух, вроді б то все розказав. Ну а тепер потрібно закидати оцю траншею. Все, працюємо. Що це потрібно в порядок привести оцей ось кабель, який виходить з будинку. Якось його треба на щось придумати. На якісь дюбільки чи що прикріпити, щоб він так не бовтався. А, і ще треба буде піти в будинок та штроби заробити. Не знаю, якоюсь шпаклівкою. Ну, в общем, це все ми зробимо. Зараз треба закидати цю яму. Мороз сьогодні був. Чи 2, чи 3 градуси морозу. Це взагалі капець. Абрикоси поцвіли, ну точніше зацвіли, морози вдарили, абрикос уже все, не буде в цьому році. Капець, я не знаю, що воно таке робиться. То сніг, то дощ, що воно за погоди такі. Це просто капець. Я думаю, що це півгодинки. І цю траншею я закидаю. А там ще он земля в мене із приямка залишилася, треба буде чи вивозити її на огород. Ну, в общем, побачимо. Ну та що ж, друзі, для вас пройшла це буквально секунда, 2 секундочки. А для мене півгодинки. І все. Траншея вже закидана. І я таким зробив, бачите, кабанчиком, щоб воно не той. Як буде просідати, то цей залишок якраз зрівняється з уровнем землею. Ото таке, щось вітер розходився і сніжок уже почав пролітати. Що з цією погодою твориться? Так, зараз відпочину і буду, друзі, штроби заробляти. Щас підемо. О, отак, все. Отак буде гарненько. Так чому ж вимирають села? Моя така думка. Села вимирають із-за того, що немає роботи. Люди виїжджають в города, а це зроблено, я думаю, що іскусственно. Для того, щоб люди були зависимі, так сказати. Щоб ходили в магазини, в супермаркети, купували продукти, ходили на роботу, там робили. Тому що в селі, ви розумієте, що, от, допустим, дивіться, в мене є огород, бачите, я на цьому городі можу посадити огірки, помідори, картоплю. І мені не потрібно купувати.
А там ти пішов на роботу, на дядю попрацював, а потім пішов до того дяді, ще й купив у нього продукти. Ото так. Не буду там фальшивити, сам, поки там мені було десь 24, 27, 28 років. Ну, молодшим, в общем, я був. То я теж казав, все, я буду жити в місті. Ну і що, я поскитався і повернувся в село. Тому що тут, мені кажеться, легше прожити. Так що я хочу сказати, друзі, це все зроблено іскусственно, щоб села вимирали, щоб люди були як в клітці, їхали в города і там жили, працювали і споживали їхні ж продукти, оцих багачів. Це моя така думка. Не знаю, як ви рахуєте, можете доповнити, написати в коментарях. Так що якось так. Не знаю. Якщо вас така думка посіщає, люди, якщо вас посіщає така думка, чи може переїхати в село, не задумуйтесь, переїжджайте. Мені кажеться, зараз такий час трудний, що краще переїхати в село і будувати своє гніздечко, садити огород і споживати натуральні продукти і не зависити від отих дядічок, які заробляють на вас. Така моя думка. А я продовжую працювати. Так, і ось бачите, друзі, треба оці штробилинки заробити. Тут ще ремонт не зроблений у прихожці цій. Я думаю, що десь відсюди треба шпаклівки заколотити і заробити проводку цю, щоб вона не випадала, тому що вона взагалі не тримається ні на чому. То такі справи. Зараз заколотю шпаклівки і зароблю це все діло. Це я туди на насос, ви поняли, да, проводку зробив. Виходить на подвір'я і туди спускається у яму і, в общем, струм для насосу. А всередині отак воно виходить, бачите? Вон труба виходить уверх. І сюди попаяв кран, щоб воду набирати. І до стиралки. Вже стиралка підключена. Ну, то такі справи. Так що тут я планую зробити ванну комнату. Не знаю, восени, як вийде, не знаю, з фінансами, як підсобираю кошти, як вдасться заробити кошти, то тоді ж буду робити ванну комнату тут.
Роботи, в общем, багато. Рік назад розпочав робити ремонт, три кімнати зробив і далі продовжую. Скільки можу, стільки і роблю. Ну, то якось так. Все, починаю зараз колотити шпаклівку. Ось в мене є такий міксер із венчиком, бачите? Зараз я ним заколотю відеречко і заробимо штробу. Є у мене отака шпаклівка. Це, напевно, ізоста. А, це старт. Ну я не знаю, чи вона пропала, чи ні. Тому що давно її не використовував. Може, термін придатності. Може, вже і вийшов. Вона, коротше, як виходить термін придатності, ця шпаклівка починає грітися і моментально сохнути. Прям відро аж гаряче робиться. Ви стикалися з таким? Зараз наберу водички трохи. Отак, бачите, набирається водичка в будинку. Це наскільки стало легше, <laughs> так сказати, легше жити, як вода появилась в будинку, бо то ж кошмар якийсь був. Так, засипаємо шпаклівку. Отак. Фу, як воно чадить. Потім беремо міксер, підключаємо до струму через переноску. Опс. І потім отак замішуємо. Ех, багато води налив. Багато води, та ще й, напевно, багато заколотив. Ну, та нічого. Лишнє ми десь висипемо чи підшпаклюємо, ще трошки піддобавлю щас. Отак от. Раз. І далі колотим. Блін, а тепер багато, ну ви бачите. І так, друзі, суміш готова. Стаємо на табуреточку, набираємо так шпателі. І отак. Раз. Отак туди вдавлюємо його, цю шпаклівку, отак. Раз.
Отак вдавлюєте, а потім ще можна буде пройтись. Ну, так як тут ремонт буде робитися, то я вам скажу, тут сильно не потрібно вишпакльовувати. Просто закрити цей кабель, щоб він не випадав. Да і все. Тут все одно прийдеться чи гіпсокартоном, чи стіни шпаклювати. Штукатуркою, не знаю, як воно тут буде. Поки ще до цього ще руки не дійшли. Отак просто заробляємо. Да і все. І знову для вас секунди діла, друзі. Бачите, да, може не гарно, не рівно, але я заробив, бачите, штробилину. Тому що тут все одно буде робитись ремонт, гіпсокартон буде нашиватись. Але тепер нічого не висить, так як оце ось тут, бачите. Тут я залишив, тому що я тут не знаю, це на насос рубільничок виключати. Я на ніч відключаю, тому що я поки ще не довіряю цим трубам, як там воно, що воно. Може там прорве, не дай Бог. То я виключаю на ніч, такий рубільничок зробив. Та і якщо що, там зремонтувати його треба, той насос, то взяв, виключив струм і все, і безпечно працюєш. Так що все заробив, все гарненько. Я думаю, що на сьогодні досить працювати. Не багато, не мало, сьогодні попрацював, тому що треба їхати ще сьогодні по справам. Я думаю, що, друзі, вам відео було цікаве, так як мені писали. Розкажи, як ти проводив воду, розкажи цю всю конструкцію, як воно там підключається. Все я вам показав, об'яснив. Як зміг, так і об'яснив простими словами. Так що ото таке. Друзі, я думаю, що відео було цікавим. Я з вами, як завжди, не прощаюся. Ні в коєму случаї. Ми ще зустрінемося і будемо працювати разом і спілкуватися. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.